Серед поля чарівниця, мов карпатська та косиця, мов карпатська та косиця, гей. Хто на неї поглядає, а вона все усміхає, а вона все усміхає.
В непростих умовах українського авторинку все більшого значення займають саме комерційні автомобілі. І важливість їх зростає з кожним днем. Всім привіт! З вами Ліля, Auto Expert Dnipro. Рено займає перше місце в Європі серед комерційних автомобілів. І наш автомобіль Renault Trafic вийшов вперше у 1980 році. І уявіть, перше покоління протрималось 20 років, а перше місце він тримає вже більше 20 років. А головне – це двигун. Бітурбовий турбодизель М9R, який працює і агрегатований шестиступеневою механічною коробкою передач. І ягідкою на торті в цьому автомобілі є його пробіг, адже він складає менше 20 тисяч, 19 з копійками. Це майже новий автомобіль у бездоганному стані. Довжина дому на колесах, будинку на колесах складає не 38 попугаїв, а більше 5 метрів, 5,4, з базою 3,5 метри і висотою рівно 2 метри. Не дивлячись на те, скільки в нього місця всередині, він досить компактно виглядає, і ви заїдете в будь-який паркінг. Зверну вашу увагу, подивіться, тут є пластикові накладки, які захищають додатково ваш автомобіль від пошкоджень. І водії знають, що в практиці часто таке буває, що потрібно підрихтувати зовнішній вигляд автомобіля, щоб він виглядав достойно. Тут, звісно ж, буде менше клопотів з цим. Багажне відділення відкривається, погляньте, двері з фіксаторами для додаткової зручності, для того, щоб ви могли завантажити сюди будь-що вам заманеться. Я ж кажу, що це справжній дім на колесах. Багажне відділення складає чималий об'єм 1,8 кубічних метрів. А якщо розкласти сидіння, то буде вже 4 куба. Це справді найбільший автомобіль, який мені довелось оглядати. Такий автомобіль, який буде вам справжнім трудівником, помічником в господарстві і класним як і комерційним автомобілем, і буде справжнім другом. Дорожній просвіт у вашого автомобілю складає немало – 193 мм. Звісно, коли він навантажений, трошки на 2 см десь може підсісти, але це не критично. І він працює у нас з 18-дюймовими колесами, дає таку м'яку прохідність, і він справді, я кажу вам уже як людина, яка доїхала сюди сама власноруч, він дійсно м'який і дуже комфортний у ходу. Ми вам покажемо.
Vegas in my ice, Jesus Christ, checks, Over stripes, yeah. That's what I like. That's what we like.
Дивіться, як легко відкриваються двері. Однією рукою, жодних зусиль. Дев'ятимісна вантажопасажирська маршрутка. У нас величезний отвір не тільки для того, щоб туди зручно могли зайти пасажири для третього ряду сидінь, а ще й для того, щоб тут заліз великогабаритний такий вантаж. Зверніть увагу, що у нас і на другому, і на третьому ряду по три таких повноцінних місця. Але завдяки тому, що у нас тут диванчик, може сидіти і 4 пасажири. Тобто, якщо ви подорожуєте великою компанією, ну скажіть, що це зручно, і речі покласти вниз, якщо там уже ваші валізи вже дуже багато місця займають. Ну, мені дуже подобається. Я думаю, що на такій машині ми можемо поїхати навіть всією компанією в Карпати. Ну і що ж, вирушаємо. Мене особисто приємно здивувало, як вправно працює коробка, як зчеплення підхоплює на низьких обертах і справді приємно переключаються передачі. Хід короткий і передачі чітко стають на своє місце. Ну, це справді дуже приємно. І при всіх цих плюсах немало важливим являється витрати палива, звісно ж. Для кожного володаря такого великого автомобілю важливо, скільки ж він їсть. І тут є чим похвастатись. За паспортом витрати палива складають від 6,2 літри до 7,5. Але насправді, коли ви будете вже їздити, то витрати складають близько 8 літрів. Це мало для такої махіни. Справді дуже приємно їхати. По-перше, ти високо сидиш. По-друге, ти почуваєшся впевнено. Зручне розташування коробки. Єдине, це мені незручно дотягуватись вниз до ручника, але це моє особисте таке зауваження. І я б хотіла, щоб кермо, а у нас гідропідсилювач керма, щоб воно трохи легшим було. А це ж таки, ну, такі деталі особисто індивідуальні. Я думаю, водії не мають до цього дуже прискіпливо ставитись для такого автомобілю. Що хотіла ще сказати вам, приємно радує, як працює підвіска. Завдяки довгій базі, а вона у нас 3,5 метри, то підвіска справді дуже енергоємка, вона ковтає перешкоди, ви плавно, ви не підскакуєте на автомобілі, вона не віддає в кермо, якщо у нас такі нерівності, а просто вона качає вас на хвилях. Але ви наче яхтою нею керуєте. У вас буде кондиціонер, навіть Bluetooth у аудіосистемі, уявляєте? Поставили музику, яку полюбляєте, і гайда в подорожі.
Отже, висновки. Renault Trafic 2017 року з пробігом 19 тисяч кілометрів. Ціна якість найкраща у сегменті. Автомобіль – справжній трудівник. Він стане для вас найкращим другом. Встигніть придбати його за спеціальною пропозицією, адже таких автомобілів у такому бездоганному стані і з таким пробігом на ринку просто нема. Приїжджайте до нас. Ми знаходимося у місті Дніпро, вулиця княгині Ольги, 19Б. Підписуйтесь на наш канал, ставте запитання, пишіть побажання, які б ще автомобілі ви б хотіли бачити у нас на оглядах.